Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, запрошую вас на спостереження. А за ким ми будемо спостерігати, здогадаєтесь, коли послухаєте віршик. Тож уважно слухаємо. У калюжі вужик жив, з жабою він не дружив. Жаба його ображала, в тебе, вуже, нема жала. Так, дітки, будемо спостерігати за вужиком. Вужик повзає по землі, ховається він в траві. Не бійтеся його ви, бо він добрий, як ви. Ось він, вужик. Він має довге тонке тіло, покрите гладкою шкіркою, яка може бути різних кольорів – зеленуватий, коричневий або сірий. На спинці вужика можна часто побачити темні плями або смужки, а на голові жовті плями по боках. Вужик не має ніг, тому він повзає, рухаючись хвилястими рухами. Пригадайте фізичну вправу, яку ми робимо на заняттях з фізкультури – ходьба змійкою.
Отже, вужик дуже швидко повзає по землі, використовуючи своє довге тіло. Він рухається хвилястими рухами, підштовхуючи себе вперед. Вуж може навіть добре плавати, якщо йому потрібно перейти через воду. Вужик – хижак, і він харчується різними дрібними тваринками. Узимку вуж ховається в нірці або під камінцями, де він впадає в сплячку. У цей час він не їсть і не рухається. Коли приходить весна, вужик прокидається і виходить на прогулянку. Вужик дуже корисний для природи. Він оберігає природу від мишей, які можуть пошкодити рослини. Вужі знищують шкідників, комах і гризунів, тому природа стає здоровішою. Вужик не має отрути, як змія, тому він не кусається. І коли ми його можемо взяти до руки, він не жалить, але краще його не турбувати. Отже, вуж – це цікава і корисна тваринка. Він допомагає нам боротися зі шкідниками і має важливу роль у природі. Вуж живе в лісах, у траві, біля річок, спить взимку, а навесні прокидається і знову починає повзати по землі. Нам не потрібно його боятися, адже він добрий і корисний для природи. І людям не причиняє шкоди. Сподіваюсь, дітки, вам було цікаво спостерігати за вужиком. Тож до наступного спостереження. Бувайте!